Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Гатному, 2 км від Києва. На дуже гарній затишній вулиці. Сам будинок 260-270 метрів, ділянка в районі 15 соток. Дуже гарний задній двір. Є гараж, є підсобне приміщення. Трошки оновлюють зараз ремонт будинка. Ну, найголовніше, як при виборі будь-якої будинка, ділянки, це важливе місце. Отут якраз дуже класне, затишне місце з такими пречудовими декоративними деревами, садом, такою галявиною пречудовою. Сам будинок гарно зроблений, конструктив будинка, стіни — це цегла. Ось подивіться на ці ялиночки, на квіточки ці, на сад, який тут вже є також. Дуже тут гарно. Спочатку подивимось саму ділянку. Тут, до речі, якщо вглиб піти, то і тут багато різних декоративних дерев. Тобто за забором заднім метра 3, 4, 5 це різні декоративні дерева, різні квіточки, є підсвіточка вечірня. Ось так виглядає будиночок з цього боку. Будинку трошки оновлюють ремонт, також фасад трохи оновлюють, металочерепиця, сам дах утеплений мінватою. Так, чому я також кажу, що місце дуже важливе? Тому що тут по цій вулиці, ця вулиця, до речі, мало проїзна, практично не проїзна. Вона, по ній, якщо йти, вона межує з озером, є також дитячий майданчик. Тут, наприклад, бачите, місце є під огородик, смородина є, та? Таке чудове, чудове тут місце. Тут якраз з цього боку це сад, черешня, вишня, яблуні. Ось дивіться вже, які плоди є.
Хто шукає собі якраз на літо заїхати, то чудове місце з якісним будинком. Так, щось під себе треба, звісно, буде робити, міняти. Але місце дуже класне, по бокам все забудовано, сусіди вже є. Скоро я вийду на вулицю, покажу вам, як виглядає будиночок. З вулиці газ заведений в будинку, та? Багато є окремих кімнат. Бачите, як тут красиво зроблено. Ціла зона для квіточок. Також покажу вам швидесенько цю затишну терасу. Якраз з кухні є вихід на цю терасу. Фасад, бачите, тут трохи оновлюють. Такий красивий, красива така цегла оновлена. Також буде, так само буде і фасад будинка спереду. Зараз я вам покажу це все. Уявляєте себе так на цій терасі, і ви бачите ось такий краєвид, тут така невеличка лавочка така. Так, давайте до кінця вже ділянку дійдемо і підемо в сам будинок. Це таке підсобне приміщення. Тут також гарне місце для дерев. Якраз дві берізки, ще один велике дерево, квіточки ось такі. Зараз якраз прибирається. Тут все. Як ви бачили, червона така бордова цегла, ось тут буде так само. Скоро це оновиться. Металочерепиця дах, всі комунікації заведені в будинок. Є гараж, ворота Гант швейцарські, гарна фірма. Така вхідна зона. Багато є паркомісць на самій ділянці. Також тут є таке підсобне, щось поставити сюди місце чудове.
І ось так виглядає сам будинок. З фасаду з дороги, асфальтований під'їзд. Я казав, що тут локація прям чудесна, тому що зліва метрів 500-600 йде паркова зона велика, потім праворуч йде озеро, дитячий майданчик, поруч вся інфраструктура, є поруч торговий центр, є Новус, так, Фора, все прям піша доступність, чи одна-дві хвилини. Одна-дві хвилини їзди на машині. Тоді давайте зараз вам розкажу планування всередині. Так, будинок всередині. Вхідна група, передпокій, зліва місце під шафу, місце для верхнього одягу. Тут якраз домофон. Потім зліва йде санвузол на першому поверсі з душовою, туалет, рукомийник з дзеркалом. Тут йде далі така кухонна кладова. Будинок, як ви бачите, під косметичний ремонт. І далі йде кухня. Скоро прийдуть, тут зроблять, все помиють. Це якраз кухня ця з виходом на цю терасу. Бачите, яка стіна потужна. Техніка є. Газ також в кухні заведений. Потім йде така столова. І вже від столової йде вітальня. Вітальня з камінною зоною, є камін.
Також сходи на другий поверх. Внизу тут місце під гараж на одне авто. Це котельня. Тут котельня якраз. Фільтрація, система фільтрації. Котел стоїть. Бак. Тут така кладовочка і є кімната на першому поверсі. Кімната з такою цікавою верхньою терасою. Тоді нагадаю, ми ввійшли, зліва передпокій з шафою, потім йде санвузол, кухонна кладова, сама кухня, вихід на терасу. Це йде столова, вітальня з каміном, потім праворуч йде гараж, котельня і ще одна кімната. Давайте підіймемось на другий поверх. Дерев'яні сходи. Під гаражом є ось така кімната. Далі йде вхід на другий поверх. І праворуч іде одна спальня кімната. Купер Хантер кондиціонування. Вихід на таку чудову верхню терасу. Далі йде ще одна кімната. Це друга на другому поверсі з виходом на ту саму терасу. Всі стіни освіжили, їх залишилось тільки пофарбувати вже під себе. Спочатку праву частину все покажу, це вже третя кімната.
Гіпсом все обшили. Перекриття, бачите, йде моноліт. І ще це вже у нас четверта, так? Четверта кімната зі своїм виходом на балкон. Якраз тут можна подивитися стіну. Півтори цегли, видно добре. І вид також вихід на терасу. Ще раз вам її покажу. Тоді ми з вами подивилися раз, два, три, чотири кімнати, два балкона. Вихід також є на горище. Це йде такий санвузол загальний. Над гаражом, нагадаю, є п'ята кімната і шоста ще внизу. Так. І це така гардеробна. По бокам можна зробити шафу. Такий цікавий будиночок є в наявності. Запрошуємо всіх охочих, хто хоче під себе тут доробити ремонт в дуже гарній локації. Як я сказав, найголовніше це місце, а тут якраз дуже класне місце і конструктив будинку, сам будинок дуже гарно побудований. Прям якісно, все дуже якісно зроблено по конструктиву постійно, а вже під себе можна доробити, підробити тут ремонт. Так? Тоді всім гарного дня, до побачення. В описі ціна, телефон контактний, є всі меседжери.